Усіх вітаю! Ви на каналі MotoLife, я Комбат, і на цьому каналі тільки правдива та цікава інформація під час війни в Україні. Я зараз знаходжусь у селищі міського типу Бородянка, це Київська область. І, як ви знаєте, вона із перших була захвачена російськими солдатами, коли вони наступали на Київ. Сильно було розбомблено три міста: це Бородянка, Ірпінь, Буча та четверте ще Гостомель. Ну, і вважається, що Бородянка — це більше всього тут було погибших та розбомблено дома мирного населення. Хочу сказати, що Бородянка це дуже старе місто, ще з 1190 року тут поселення були. До початку війни з Росією тут мешкало близько 13 тисяч людей. Зараз ми проїдемося по цьому місту, і я вам покажу, тут вже пройшло більше 300 днів після того, як тут були росіяни, а вони були тут десь місяць. Вони зайшли сюди 28 лютого, і місяць вони тут були, поки їх відсіля не вибили. Чому саме Бородянка? Бо прямо йде дорога, це до Чорнобиля, і вони зі сторони Білорусі через Чорнобиль, і вони йшли по цій дорозі для того, щоб оточити Київ. То Бородянка – це перше місто, яке було захвачене російськими окупантами. Зараз ми проїдемося, і я вам покажу, що зосталось з цього міста та історія самого окупування цього міста. Поїхали. Друзі, в цьому відео в мене дві гарні жіночки, місцеві жителі. Це Марія Захаровна та Ірина Михайловна. Вони живуть тут неподалеку, і вони согласились, щоб розповісти, що тут трапилось у Бородянці. То зараз ми починаємо з самого початку. От ми стоїмо тут, розбомблений магазин. І вони нам будуть розповідати, поступово ми будемо їхати по місту, і поступово нам будуть розповідати, що тут трапилось. То давайте слухати з перших уст, як усе було в Бородянці, коли коли вона була окупована російськими військами.
Ну, як ми чули зранку з 24 на 25 ми вже чули по нашому селі гуркіт важкої техніки. Вони йшли ну, з Білорусі, бо повз нас проходить, повз наше село проходить ця дорога. Вийшли на Старокиївську дорогу і приїхали на центральну. Тобто вони йшли цілою колоною. Потім 25-го весь день вони йшли, йшли, йшли на Бородянку. Ми в цей, значить, сталося так, що наші ППОшники, ну, війська наші, да, підбили спочатку їх савушку у нас навпроти лісопілки в селі, в нашому селі. Вона загорілася. А на перехресті метрів за 200-300 підбили танк. Башту цього танку відірвало, і у нас загорілося поле. Був сухостій, снігу не було. Ми всім селом, хто ще були жильці, ще ніхто не повиїжджав, всі вийшли, вибігли тушити, ну, пожар. І вони їдуть, і просто тупо в нас розворачуються, і в нас стріляють з танками, із танків. Ну, ми побігли, ну, потім вони проїхали трохи, ми поле таки загасили. Потім вони все їхали, і причому так їдуть туди, постріляють десь, мабуть, в Бородянці, повертаються назад.
І 28-го вони повністю Бородянку вже захопили.
Да, а 28-го вони вже почали над нами літати перші, значить, спочатку над нами перший пролетів, секундочку, 26-го в нас не стало світла, бо вони перебили у нас усі мережі, так? Мережі, потім перестало у нас зв'язок, значить, розбомбили вони в нашому селі, ну там дачні домики, там жильці не постійно живуть, у них на будинку прапор наш державний. Вони під'їхали, значить, і розбомбили прапор, ну, стріляли в прапор, пошкодили кришу і частину стіни, і паркан. Потім вони, значить, поїхали знову на Бородянку, і це на 28 числа, і вже над нами почали літати, ну, як, мабуть, розвідник, два вертольоти кружляли над нами, ну, ми були як мішень какая-то. Після вертольотів почали літати дрони, а вже потім почали літати, ну, армада вертольотів, ну, знаєте, нам, ну, може, вертольотів 20, а може більше. Сірі, такі страшенні вертольоти, ну, як в кіно. І вони так низько летіли, і такі в таких, ну, масках, як тапіри такі. Вот. Настільки низько вони летіли над будинками, що навіть в деяких садах збивали верхівки дерев.
От. А потім ми вже чули, як, ну, оскільки Бородянка від нас по прямій лінії, не по трасі, через ліс, знаходиться, ну, 4-5 кілометрів, ми вже бачили згарище і чули, ну, страшенні вибухи. Тобто ми зрозуміли, що в Бородянці вже щось таке дуже страшне, ну, відбувається.
Марія Захаровна, я знаю, що коли вони входили в Бородянку, то першу хату, десь тут якась хата, що вони саме її першу розбомбили, і там дуже багато погибших. Можете розповісти саме цю історію мені?
Ну, розстріляли хату, яких я знала, це друзі були мої, знайомі. Там жили хороші люди. Там було шість чоловік. Вони розвернулися танком і розстріляли їх усіх. Шість чоловік.
Це ціла родина була?
Да. Бабушка Ніна Ніколаївна, син Василій, невістка Наталія і онуки, і всіх вони їх постріляли.
А чого вони їх стріляли?
Ну, просто їхали, розвернулися, щось не понравилося, звук чи що.
Просто чи вони...
Розвернулися, розстріляли хату, сім'ю всю розстріляли. Це перші дні начала війни. Ось оцей дом.
Оцей.
Да.
Його трошки відстроїли вже, да?
Да, то його, ну, знаново, це знаново, тут взагалі і фундамент знесло.
А, його повністю. Та ви що?
Да, тут рознесло хату геть по кусочках. А теж розвалили вони тут того.
Да. Крыши только остались.
Це, ні, да.
А где-то там чуть дальше.
А це чия хата?
А і Бог їх знає тут.
Видите, руины, только остатки печи.
Ага.
И справа, смотрите, развалины немножко назад.
А. Ну, бабіль, ось о хату, тут хата гарна стояла, ось, бачиш, повністю геть, і бабу еле, добре, що вона повністю, така хата гарненька
Повністю дотла.
Все, обстрілянний дом, да?
тут стояла.
Це була сучасна школа. Тут ходило дуже багато дітей із багатьох сіл, ну, які прилеглі до нашого району. Оце і розбомбили, так? А поряд з нею стояла будівля, також трьохповерхова будівля з червоної цегли, яка була побудована ще до часів, до початку Великої Вітчизняної війни. І, до речі, мій батько, який народився тут в сусідньому селі, ще до війни ходив пішки в цю школу.
Її теж розбомбили?
Вона стояла от там, от, де зараз ялиночки стоять, так?
Ага.
От де білий паркан, вона так стояла, ну, вздовж цієї школи, так?
Так.
От, ну, там була музикальна школа, ну, щось таке всякі кружки. Вона працювала. Но її знесли вщент, навіть фундамента не залишилось. Це зараз просто все розібрали. От, це був Магазинчик, тут були і будматеріали, і техніка, дуже був добрий магазин. А зараз ми трошки можемо пройти чи під'їхати. Там адміністративний центр.
Да.
Ну, це будівля суду була, от що з нею залишилося. Поки що не відновлення не підлягає. От на цьому місці, де ми зараз стоїмо, тут знаходився і палац, ну, типа клуб. От. Зараз трошки, ну, за допомогою ЮНЕСКО тут модульний домик поставили. Чесно кажучи, я не знаю, що тут знаходиться.
Відремонтували це, да?
Ну, не відремонтували, але щось таке нове побудували.
А, нове зробили, да?
Да. От. Трошки далі тут у нас знаходився пенсійний фонд, відділ, да, ось, да.
Оце де. Це от эта яма, це тут був пенсійний фонд?
Ну да, вот і тут, і там далі, от потім відділ соціального захисту, відділ значить, по реабілітації атовців. Ну, вщент зруйновано, да.
Повністю.
От.
Капець.
Да. Навпроти це була теж адміністрація.
Вона не постраждала, да?
Ну, тепер вже, да, тепер трошки її реконструюють. Давайте там ще пройдемо, там военкомат, этот, милиция.
Тут якісь йшли бої чи просто вони розбомбили?
Ну, как бы, они просто бомбили.
Просто бомбили.
Они просто бомбили. Они бомбили с воздуха, они бомбили с танков. Вот просто так. Они просто, їм було, мабуть, дуже цікаво. Це у нас було відділення поліції. Ось бачите, що з нього <laughs> сталося. Вщент згоріло, все бомбили. Причому спеціально це робилося.
Тобто тут нікого не було, вони просто руйнували.
Ну, не знаю, мабуть, були люди.
Були?
Ну, поліція завжди хтось буває. Тим більше, що тут ще було, по-моєму, этот вот СИЗО. Не уверена, но, по-моему, что-то было.
Було, да?
Да.
Тут все спалено ще.
Да.
Будівля повністю непригодна.
Повністю зруйновано. Повністю. На другому поверсі там знаходилися, осторожно, служби. Тут приходили, типа информационное бюро здесь было. Вот. На другому поверсі там і дозвіл. Це за синім парканом знаходився чудовий магазин АТБ, але його вщент зруйнували.
Це заново його.
Це зараз йдуть відновлювальні роботи.
Що тут було?
Тут був дом жилой, там
Це багатоповерхівка була?
дев'ятиэтажка, да. Поверхівка чи як сказати.
І що сталося?
Ну, посталося, людей тут багато знайомих жило, багато таких близьких всі. Ну, завалився дом, розгромили. І багато людей в підвалі погибло там.
Тобто там були люди в підвалі, да?
У підвалі, да. Да, людей було багато. І дітей, і всіх сім'ями заходили. Ну, зорвали дом. З самоліта бухнуло. І
Тобто з самоліта по жилим домам.
да. Да. Це там і зверху із самоліта бухнуло і.
Це у нас привокзальна площа. Будівля вокзалу вже трошки відновлена, а оце зруйнований фундамент приміщення, це був трьохповерховий торговельний центр, розважально-торговельний центр. Ну і ще після того, як вони ушли, да, що?
Три поверха було, да? Три поверха було.
Да, триповерховий торговельний центр. Повністю був зруйнований. От. І тут усе горіло, але трошки відновили. Ну, так що вокзал працює.
Ось ми подивились Бородянку, грудень 2022 рік. Дякую жіночкам Ірині та Марії, що нам розповіли хоч трошки, але коли знімаєш, що таке, тут можна знімати просто без коментарів, бо видно, що російські іроди просто роблять з нашими містами, селами, селищами, з нашими людьми, коли вони просто бомблять цивільні дома, вбивають цивільних людей. Це просто, це не люди. Просто таку націю треба знищувати. Знищувати всіх тих, хто віддає прикази, знищувати тих, хто ведеться на ці прикази, хто не має своєї думки. Чи треба йти та вбивати на чужу землю цивільних людей.
У мене просто не вистачає слів, щоб виразити свою просто ненависть до російської нації усі, тому що хто мовчить, хто не воює, вони теж причасні до цього безладу, до цих вбивств. Ну, я хочу сказати, ми переможемо, ми вичистимо від російських орків всю українську землю, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!